Сьогодні героям Холодного Яру приїхали вклонитися з передової новітні герої, козаки і козачки легендарних українських формацій, полку Азов, ай, батальйону Айдар, Дух Правий сектор, окрема добровольча чота Карпатська Січ, батальйон імені Кульчицького генерала та інших наших лицарських вояцьких формацій.
Присягаюсь. Присягаюсь. До останньої краплі крові. До останньої краплі крові. До останнього подиху. До останнього подиху. Вірою і правдою. Вірою і правдою. Служити українському народові. Служити українському народові. Клянусь! Клянусь!
Патріарх освятить бойові прапори наших легендарних формацій та холодноярські прапори, які після цього освячення вирушать на фронт.
Такі джерела, як Холодний Яр, і не тільки Холодний Яр, а все, що нагадує нам про нашу е, е, бойову славу, е, треба піднімати, для того, щоб піднімати дух в народі, особливо дух у наших воїнів. Тому що добре жити, коли не стріляють і не, і не помирають, а коли е, на, на передовій, перед лицем смерті, треба мати сильний дух. І дух перемагає, а не зброя.